І так, сьогодні у нас двадцять восьме грудня, через два дні Новий рік. І є робота у гортензиманів, та не тільки гортензиманів, всіх, хто має парники, хто вирощує рослини, в кого вони зберігаються в парнику. От я на прикладі вам показую свого парника. Тут у мене стоять хвойні, ну тут просто видно, бо якщо я піду в гараж, то там буде темнувато вам показувати, знімати відео. От бачите, це в мене просто тут хвойні рослини, але тут, якби стояли гортензії, то я б те саме робила, тому що ми будемо їхати на дачу і будемо на дачі так само заносити в парник сніг. Поки сніг цей такий сухий, знаєте, не мокрий, його отак треба просто занести в відрах і розложити на рослину. Для чого це треба? Для того, що коли був мороз, зараз буде мороз знову, передають там вісім-дев'ять, мороз сильно висушує торф. Землю ще не так, а іменно торф він дуже-дуже висушує. Ну просто зараз, якщо, наприклад, буде оттепель, то ви побачите, що у вас сухий торф, то вам треба його буде поливати. Просто, ну, брати і шланги поливати. Якщо ви не будете це робити, то у вас рослина може помер... померти взимку, даже, не перезимувати, коли ви весною будете дивитися, а вона у вас засохла. От, то це причина то обезвоження. Ну, саме просте, знаєте, як у людей. То це вже другий рік поспіль я роблю таку процедуру. Якщо є сніг, я просто насипаю, в прошлому році у мене тут була гортензія. От, в цьому році у мене тут хвойні, бо ми хвойні, хвойні хочемо засадити на дачі. От, у мене по хвойних тут просто таке ціле бажання робити прищепи з дуже таких гарних сортів ялинки, сосни, значить, піхти. І це в мене просто тут посаджені в горщичках на подвої сосни і ялинки. Це саме я буду робити зараз в гаражі. Я зараз подивлюся, піду в гараж. І якщо, то я просто також сніг занесу на горшки і трошки насиплю в горшки. Для того, щоб коли буде Потепліє, то цей сніг просто постепенно розтане і додавить торфові вологу. Бо волога необхідна, от просто необхідна волога. От, бо в прошлому році отакий то був один мороз, там що тринадцять було чи дванадцять. І в мене якісь горшки були, ну, навірно, недополиті, вони були такі суховаті. Да? Я врахувала, що як зима, то вони, в принципі, ну, їм хватить тієї вологи. Але некоторі горшки, там що шість чи сім горшків, вони мене, ну, вони перезимували, но вони були наскільки обезвожені, що верхня частина горшків повністю висохла, а пішли знизу пагони. То для того, щоб у вас не вимерзали і не пропадали, а якщо це маленькі пе дев'ять, бо це я вам тільки що мову сказала за великі горшки, три літри, п'ять літрів, то у вас з маленькими такими пе дев'ять можуть бути, ну, реальні проблеми по перезимовці цієї рослини. Так що треба накидати снігу. Ну, дивіться, я зайшла в гараж до себе, у мене тут стоять мої маточники. І понасипала вчора, прям так, ну, прям геть прям накидала. Знаєте, так брала і накидала е, снігу. І сьогодні зайшла вранці, думаю, спеціально вам зніму вже на другий день. Е, покажу, що як сніг розстав, бо у нас тут, ну, в гаражі ноль. І таким чином я додала вологи. Це за перший раз, за так як вони вже в мене стоять тут більше місяця, почти вже, ну, місяць, мабуть, стоять вони, бо я їх пізно занесла. От, то вони отримали вологу у мене в виді снігу. От. Просто зараз немає світла. І просто тут маленькі в горщиках, маленькі в горщиках, то вони такі вологуваті, то можна не додавати. Але я все-таки теж, мабуть, добавлю і малим, малим добавлю трошки снігу сюди. От такі вони, бачите, стоять у мене гарненькі. От. Бачите, тут в мене азіміна стоїть, теж я додала в горшки зверху, щоб вони розтала, трошки додала цієї вологи. І отак от вони у мене, сніг пороставав, дивлюся, бо так чимало тут все біле було. Для чого я це роблю? Для того, щоб додати трошки вологи, бо гортензія, хоч вона і спить, ну, корні треба, щоб корні працювали. В плані того, що без вологи вона тоді пересихає.
І надземна частина, вона висихає. Якщо ви бачили у себе колись, уже має хтось досвід, то некоторі сорти, такі як Чорний рицар і ще там які, вони пересихають чомусь. Наземна частина в них дуже е, часто не зберігається. Вони випускають нові пагони. Ну, я так розумію, що це, мабуть, недостача вологи. В цьому році я, оце в прошлому році я просто вам забула це відео зняти. В цьому році прям таки поставила собі загалочку зняти вам відео, що я додаю сніг. І так само в парнику ми будемо їхати на дачу, і в парнику теж занесу в парник снігу і засиплю снігом. Але це після того, бо чесно, у нас зараз вроді би мороз передають обратно мінус десять, мінус одинадцять на Новий рік. То, мабуть, після Нового року, коли це не буде цього морозу, щоб не заморозити бруньку снігом верхню, то я, мабуть, в парнику це буду дивитися по погоді і засиплю снігом, коли буде плюсова температура, щоб він зразу ж і розстав. Отаким чином я додаю воду, вологу в свою гортензію крупнолисну взимку. Якщо снігу не буде, то в январі, тобто в січні, вибачте, от, то в січні я буду поливати водою. Просто йду, я так беру шлангу і поливаю водою. Бо пересихає корнева. Якщо взяти некоторі горшки, то вони такі легкуваті. І десь уже в січні я проходжу, кожен горшок беру в руки, пробую його, дивлюся і підливаю воду. Це обов'язково, як в маленькі горщички, так і в великі, бо її треба поливати. Ви знаєте, я вам скажу, коли я тільки, це, мабуть, років вісім назад чи десять, у мене з'явилася перша гортензія, і я її винесла, сказали ж, в подвал, ми, у нас великий подвал під гаражом, я її винесла в подвал, поставила її, вона була волога, все нормально. Подвал у нас там теплий, там взагалі взагалі у нас три-п'ять градусів тепла. Ну і все, винесла. Знаєте, як кажуть, чоловік там ходить та й в подвал, там то бере ту картошку, то, ну, як обично. Знаєте, я не сильно в подвал зимою хожу. От, ну, якщо навіть і хожу, то я гляну, вони стоять та і все. Ви знаєте, коли я весною туди Вже пішла, давай вже їх витягувати. А вони всі висохли повністю, повністю висохли, я їх всі викинула. Це крупнолисна гортензія. <clears throat> Так що поливайте обов'язково. Там дівчата мене запитували питання, розкажіть, що ви робите, як ви поливаєте взимку. От я вам і розказую, як я поливаю взимку. Це касається і великих горшків, і касається П дев'ять. Все треба <clears throat> додати вологу. Бо особливо, якщо у вас воно підмерзає. От, наприклад, я знаю сто відсотків, що в мене на дачі вони підмерзли трошки. Торф підмерз. То оцей вологу, цей мороз, він висушує, дуже-дуже висушує. Особливо горщички маленькі. От П дев'ять в прошлому році в мене теж була підсушена, вона стояла в парнику, вона також була підсушена, але м- треба поливати. Такі, бачите, зараз так дуже виражені, видно ці, вони ще, знаєте, оце дивлюся, коли вже вона починає спати, в неї якось дуже виражені стають оці бруньки. Прям такі, знаєте, вони чи наливаються вони, чи я не знаю. Ось дивіться, бачите? Оце ось трошки плісняві, бачите, ось. І це треба, значить, обробити щось від плісняви. Наверно, Magnicur Energy розколотити і повністю пройтися. Це треба робити хоча б, ну, два рази за зиму. Це я один раз робила і, бачите, ось дивлюся, що якісь, якісь трошки якась пліснява. А, навіть бруньки нема, бачите, воно вже з'їло геть. Це пліснява, от вона, бачите, оця пліснява, вона з'їдає бруньку. От, її треба, щоб не було, то треба обробити. Ну, ну так взагалі-то я бачу, нічого ніде немає, все стоїть гарне-гарне. А от там, бачите, вам знімаю відео і побачила ту плісняву. Ну, а тут, бачите, тут все нормально. Як ви заходите там, де вони у вас зберігаються, обов'язково дивіться на бруньки, щоб у вас цього не було. Ну, у мене, наче, дивлюсь, немає, а то одна побачила. Але все-таки все одно треба обробити. Треба обробляти, бо все-таки волога і це все. Ну, от сніжок, бачите, їм трошечки прям вони Порадуються. Хай. Там сніг з поживними все-таки речовинами, не то, що з-під крана з хлоркою. Так що так. Ну, відео дозняла. Сьогодні друге січня. Всіх вітаю з Новим роком. І зайшла сьогодні в гараж. Сніг ще трошки не розтав. Сьогодні у нас було мінус десять. Мінус десять було. То земля в гаражі у нас замерзла. Торф замерз. Гортензії підмерзли. Тому що сильно високий, велик, великий був мороз. Получається, у нас десь в, в гаражі, може, було мінус один, мінус два точно було. Все замерзло. Дивлюся, ось все замерзло. Бруньки, бруньки живі, але торф підмерз. Ну, так як я їх додала їм води, то це дуже хорошо, що вода, сніг розтав і вони мають там додаткову вологу. Але бруньки, бруньки живі, но торф підмерз. І передають щось там до дев'ятнадцяти, до двадцяти морозу. Це, звісно, для гортензії дуже погано. Но будемо надіятися на краще. Підписуйтесь на мій YouTube канал, поставте вподобайку, якщо вам це відео сподобалося. Переходьте в групу Viber. Всіх вітаю з наступаючим новим роком. Бажаю вам саме головне перемоги, перемоги, здоров'я, сили, терпіння і гарної квітучої гортензії наступного року. Всіх вас люблю, обнімаю.